Сьогодні телефонували до нас і просили знайти інформацію, чи в розшуку саме людина, чи ні. І ми, звісно ж, визначили розмір гонорару, за який би ми пошукали, бо необхідно пошукати не лише у національному форматі, а і чи перебуває людина в розшуку по Інтерполу, ну і так далі. Але ймовірний клієнт заявив, що це, ну, така сума для нього значна, дорого йому це. Я запропонував, щоб ймовірний клієнт зателефонував у поліцію самостійно і запитав, чи не шукають вони його випадково. Ну, звичайно, що клієнту таке не підходить. Тому можна або робити все самому, або делегувати комусь і вирішувати в кожному випадку доводиться самостійно людині.